Зараз включаю таймер і буду розповідати професіоналам, як залучати для себе клієнтів, бо тут є всього два шляхи. Якщо ти експерт, якщо ти розбираєшся і вмієш щось робити, в тебе є якийсь досвід. Тепер час це перетворити на сервіс. І для того, щоб від цього сервісу в тебе з'являлися гроші, потрібно обрати один з шляхів або поєднувати їх. Перше, це коли ти в холодну за людей, тому що ти йдеш в особисті повідомлення, ти йдеш на джоб-борди, де розміщені вакансії, намагаєшся там писати ейч ар, рекрутерам. Коротше, просто штормиш людей, щоб тобі хтось надав цю роботу. І це е, насправді варіант, який працює дуже часто, особливо в тих, хто тільки починає. Але є ще другий, це там, де йдуть до тебе. Та модель, до якої потрібно прагнути. Вона складна, бо це про особистий бренд, це про сарафанне радіо, якщо іншою мовою можна сказати. Але сарафанне радіо – це лише там десять відсотків цієї моделі. Бо все інше – це коли ти транслюєш, ти шейриш, ти робиш щось в блогах, в соціальних мережах, і люди це бачать, і вони це хочуть. Ті, хто має багато клієнтів та роботи, вони вміють поєднувати ці шляхи. І через це мають для себе дуже багато грошей. А які висновки ти зараз візьмеш для себе?